По суті, аналіз найважливіших подій дня, причини, наслідки, можливі сценарії, що стоїть за заголовками новин. Давайте розбиратися по суті.
Дякую, що залишаєтесь з нами. Ви слухаєте радіо Київ дев'яносто вісім еф ем. І з вами я, Ксенія Маленюк. Тема наступної розмови у нас буде спрощення перетину державного кордону для молодих українців. Отож, днями президент Володимир Зеленський доручив уряду спростити перетин державного кордону для молодих хлопців. На цей час ми знаємо, що є обмеження для виїзду до вісімнадцяти років. Він пропонує підвищити до двадцяти двох років. Про це й поговоримо з юристом Тарасом Боровським. Добрий день, Тарасе. Вітаю вас в ефірі.
Вітаю, добрий день.
Так, розкажіть, чим цікава ця ініціатива?
Вітаю. Ініціатива цікава тим, що у нас з двадцять четвертого лютого двадцять другого року за великим рахунком відбувається е, ситуація, в якій обмежено право виїзду за кордон чоловіків, і дуже багато з приводу цього є маніпуляцій інформаційних і зі сторони ворога, і багато правників критикують е, цю заборону виїзду. Е, як відомо, у нас е, чоловіки віком від вісімнадцяти до шістдесяти років просто так виїжджати за кордон не можуть, тільки маючи відповідні е, правові підстави, як то е, повне зняття з військового обліку, супроводження осіб з інвалідністю. Е, ну, про підстави ці, я думаю, в принципі, народу відомо. І от е, цікаво і революційно е, є те, що президент, е, не знаю,
Тарасе, ви чуєте?
крок який... Так, я вас чую.
Так, так, ще раз повторіть. Повторіть ще раз.
<clears throat> Да. Цікаво те, що президент, можливо, чи дослухавшись до народу, чи о, з метою, е, переслідуючи мету підвищення власної популярності, що теж не є гріхом для політика, запропонував на молодіжному форумі нещодавно підвищити вік, з якого встановити заборону для виїзду за кордон. Тобто тепер забороняється виїжджати, буде заборонятись виїжджати з двадцяти двох років, а ті молоді люди, які мають вік вісімнадцять двадцять два роки, зможуть користуватись правом для виїзду за кордон. Однак, багато хто про це говорить, однак, окрім слів президента, в його виступі ніяких законодавчих ініціатив, які були б утілені у зміні правил перетину державного кордону, на сьогодні немає.
Угу.
Готуючись до розмови, до ефіру, я ще раз буквально півгодини тому ознайомився з постановою уряду п'ятдесят сьомою, яка регулює правила перетину державного кордону, і до неї останні зміни вносились у березні цього року.
Угу.
Тобто змін за мотивами виступу президента поки що немає, і говорити про них зарано.
Угу.
Однак е- поки що ми можемо обговорювати лише от гіпотетично його заяву.
Угу. Ви сказали таку цікаву інформацію, що критикують, от що не можна виїжджати з вісімнадцяти років. За що критикують? За те, що не можуть хлопці вступити, наприклад, у вищі навчальні заклади і поїхати, чи за що була критика?
Критикують, бо критика була е, в контексті того, що багато хто зазначає, що під час е, війни, бойових дій на території держави ніколи в історії ще не було такого от блокування виїзду. Е, І тут варто сказати, що дуже багато о, правників і юристів о, на цьому зробили собі популярність, вони зробили на цьому ім'я в соціальних мережах, вони на цьому вже е, заробляють на невдоволенні народу от такими от діями влади. І ситуація породила е, цілу плеяду шахраїв, які е, пропонують якимось чином е, оформити якісь документи для виїзду за кордон. Ця ситуація породила величезну корупцію на пропускних пунктах прикордонних, ситуацію в прикордонних районах, ситуацію з перепливанням Тиси знаменитої. І всі ці речі, вони обросли жартами, анекдотами, трагічними історіями, ганьбою, славою і епосом, і всім, чим тільки можна. Тому, звісно, поступове скасування заборони для виїзду за кордон, воно, я сподіваюся, буде стирати потрошку із нашого життя всі ці явища, які я перечислив, і я сподіваюся, що із нашої пам'яті.
А чому тільки зараз запропонували підвищити е, ось цей вік? Через цю саму критику? Чи чому? В чому мотивація?
Я думаю, що критика заборони виїзду за кордон, вона була, перебувала на своєму пікові в двадцять другому році все ж таки.
Угу.
І тоді її скасування, воно, мабуть, принесло би найбільші політичні дивіденди. Однак в двадцять другому році ситуація з фронтом, ситуація з війною, е, наскільки я розумію, була набагато гірша, і зрозуміло, що ця заборона виїзду за кордон, вона напряму стосується збереження мобілізаційного ресурсу, мобілізаційного потенціалу і певним чином а, витверезлення багатьох людей, які піддавались паніці у двадцять другому році.
Угу.
Їх утримали, фактично цією забороною більшість людей утримали в межах України, потім люди трошки видихнули, подивились наліво-направо, хтось почав мобілізуватись добровільно в армію, когось мобілізували недобровільно, і це мало свій ефект. А на сьогодні, я так розумію, що певним чином е, рейтинг е, довіри до е, певних владних інституцій, Е, зрозуміло, що вони у нас всі е, уособлюються і очолюються сьогодні фактично президентом.
Угу.
Він е, розхитаний за допомогою і ворогів, і певних, можливо, невдалих рішень самої влади, і тому рейтинг треба повертати. І я розглядаю підвищення цієї межі для виїзду за кордон вікової саме як таке політичне рішення, спрямоване на підвищення популярності самої постаті президента і його оточення.
Угу. А чим це підвищення може бути небезпечним для України, якщо ось його затвердять і буде там, можна буде виїжджати до двадцяти двох років?
Я не володію статистичними даними і якимись дослідженнями з приводу того, як багато молодих людей, наприклад, хотіли би виїхати і скористаються своїм правом виїзду і, наприклад, більше ніколи не повернуться а, в Україну. Однак є певні уявлення і розуміння щодо того, скільки може ще тривати війна.
Угу.
Дуже багато людей, експертів, і спираючись на різні е, статистичні дані щодо, в тому числі, кількості війська українського, кількості російських якихось е, сил і можливостей, кажуть про те, що війна, ну, може тривати ще там, не знаю, два роки. Відповідно, якщо ми сьогодні не будемо знижати мобілізаційний вік, який у нас з двадцяти п'яти років, нагадаю, то дозволити виїзд за кордон тим, кому до двадцяти двох років, то ніби як ми, в принципі, не повпливаємо ніяким чином на чисельність війська. Той, хто хоче піти до війська в вісімнадцять років, а деякі в сімнадцять там приписують собі зайві роки, вони йдуть.
Угу.
Хто хоче виїхати за кордон, виїде за кордон, разом з тим буде збережено певний баланс і, знову ж таки, популярність президента і його команди. Можливо, якісь такі розрахунки лягли в основу підвищення а, цієї, цієї межі, чисто політичні.
Угу. А на вашу думку, як юридично ефективно зробити так, аби безпечно виїжджали там хлопці за кордон і поверталися назад? Можливо, там, я не, ну, я не знаю, можливо, там якісь внески грошові зробити, чи як? Як ви думаєте, як би можна було це зробити ефективно?
Е, у нас величезна корупція е, процвітає в, в сфері оцих от дозволів на виїзд за кордон різного роду, е, або навіть і проходів через гори, перепливання рік і так далі. Е, якби ми ці тіньові кошти спрямували у державний бюджет, це би е, було е, дуже весело, і я думаю, що результат по е, відтоку людей був би той же самий. Я вважаю, що треба встановити умовно офіційний хабар, ну, не хабар, а ви розумієте, певну суму коштів, яку людина сплачує, і тоді у неї з'являється можливість виїхати там, не знаю, на два роки.
Угу.
Яка ця сума? Ну, треба рахувати, ну, може, там десять тисяч доларів. Людина виїжджає або на рік, або на два, бо людина знає, що вона їде вчитись, людина знає, що вона їде працювати, людина знає, що вона там щось заробить, буде ефективною і так далі. Тут вона певним чином державі допомагає грошима своїми і виїжджає. В разі, якщо людина не повертається в обумовлений термін, то е, треба передбачити певну відповідальність. Можливо, це буде штраф, який буде ще більше, ніж десять тисяч доларів, а можливо, це буде е, якесь покарання кримінальне. Е, от, е, про це треба думати і, е, і обмірковувати це все, але, можливо, якийсь такий механізм можна було б застосувати.
Ви реально вірите, що...
Разом з тим треба говорити, треба, перепрошую, треба, треба поза сумнівом популяризувати службу у війську, треба постійно з усіх а, прасок, щоб ми бачили а, заходи військової освіти, а, коли громадянам пояснюють, а, що куди вставляється, що куди нажимається, як користуватись там автоматом, як користуватись е, дроном там і так далі.
Так, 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 кажіть.
І е, пояснюють, що вас чекає, коли вас, наприклад, от заберуть в Збройні сили. Е, Оскільки більшість людей там сильно переживають чи на рахунок того, а що ж з ним буде, коли їх е, запросять туди і е, чи вони там випадково не попадуть в якісь м'ясні батальйони знамениті і так далі.
Угу.
Е, тому о, ця о, агітробота повинна вестись, ця просвітницька робота повинна вестись. Зокрема, у нас є прекрасний інструмент, сформований на початку повномасштабного вторгнення, це телемарафон. Я вважаю, що на цьому телемарафоні ми маємо бачити не обличчя якого-небудь Руслана Стефанчука, який розповідає незрозумілі речі для людей, а ми маємо бачити там безкінечно.
Угу.
Ти вмикаєш телевізор і там безкінечно тобі розповідають, як застосовувати там прийоми тактичної медицини, як користуватись зброєю, як зробити вибухівку вдома і всі ці речі. Мобілізувати оцю от культурну сферу. А Міністерство культури і стратегічних комунікацій має займатися пропагандою, патріотичною риторикою і так далі. І тоді можна буде потрошку відкривати кордони <clears throat> і дивитись, якби, можливо, підвищувати цей вік, не знаю, кожного, кожні півроку на один рік вверх, і потрошку дивитись, як це все впливає на е, відповідні статистичні дані.
Да, цікава ваша думка. А на вашу думку, це на рівні от зараз, це на рівні розмов чи реальний сценарій підвищення? Тому що от ви кажете, що там е, кожного року там піднімати, наприклад, на рік, да? А зараз ми бачимо такий стрибок в чотири роки, аж різниця.
Ну, у нас уже і війна триває якраз.
Чотири роки.
Скоро, скоро четвертий рік піде е, від повномасштабного вторгнення. Ну, я думаю, що треба просто це робити потрошку і заміряти, заміряти е, статистику, да, наскільки у нас там е, відток людей йде чи не йде і так далі.
Ситуацію.
Е, паралельно, якщо це впливає сильно негативно на армію, то треба, ну, знову придумувати різного роду е, мотивацію для, для служби у війську. Треба придумувати такі е, прекрасні речі, як от контракт вісімнадцять двадцять чотири, де пропонується молодим людям піти у військо, отримати додатково протягом року мільйон гривень, укласти контракт, е, пройти під, підготовку майже піврічну, потім півроку побути в зоні бойових дій, отримати статус учасника бойових дій, різного роду там пільги на іпотеку, там безпроцентні кредити, право виїзду за кордон і так далі.
Угу.
Тобто такі якісь соціальні ліфти застосовувати, але не тільки для молодих, а для тих, хто служить, для старшого покоління вже теж е, треба думати над тим, як <clears throat> не тільки закуповувати там якусь, на, на якесь супердороге обладнання, яке потім, можливо, піддається знищенню, а також і розпорошити ці гроші у вигляді підвищення реального о, і відчутного підвищення грошового забезпечення військовослужбовців, як і в зоні бойових дій, так і в тилу. Тому що, наприклад, серед моїх знайомих дуже багато людей хотіли би піти у Збройні сили, однак там, враховуючи або їх стан здоров'я, або їх там кваліфікацію і так далі, вони розуміють, що скоріше за все вони будуть десь в штабі, десь в тилу, десь будуть у мирних відносно містах, і їх лякає не загибель на війні, а просто маленька заробітна плата, маленьке грошове забезпечення, яке є у, у військовослужбовців.
Угу.
І на це грошове забезпечення часто не можна прогодувати сім'ю там із двох дітей, наприклад.
Ну,
Тому е, кожен, кожен дивиться ще на це.
ну так, а ще якщо доходи були, наприклад, вищими, є ситуація, коли хлопці там, наприклад, в ай ті-сфері працювали і Це реальні, реальні сценарії, реальні сім'ї, історії, де йдуть там на зарплату, ми знаємо, яка у військовослужбовців.
Тому, звісно, звісно.
Це є проблемою. А що треба змінити юридично, аби запрацював ось цей закон?
Так.
Чи це, ну, багато потрібно часу, якщо, наприклад, от від розмов пана президента і починається процес. Скільки часу він займе?
Процес з приводу виключно підвищення віку – це питання юридичне, внесення змін в декілька речень постанови Кабміну про затвердження правил перетину державного кордону.
Підвищення ось... Так, так.
Це можна зробити. От якщо він позавчора про це сказав, то в принципі я очікував, що сьогодні я вже побачу ці зміни опубліковані на сайті Кабміну, але їх немає.
Угу.
Їх робити дуже швидко. І я чомусь я е, от думав, що коли він це говорив, то вже там хтось біг з проектом змін до постанови і вже їх там е, приймав. А насправді поки що ні.
Як думаєте, чому відтягують?
Я думаю, що просто, можливо, це було спонтанне рішення, яке було прийнято перед виступом. Е, от, і, можливо, були певні вагання з приводу цього, і проект змін просто не був готовий. Однак, насправді, чисто з точки зору юридичної техніки, там нема чого робити, нема чого змінювати. Це доволі просто.
Тобто це не довгий процес, як там законопроект.
Так, так, так. Та, ні, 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 це не законопроект, це буде мінятись постановою Кабміну всього лише.
Угу. А на вашу думку, якась частина хлопців повернеться додому за кордону, якщо знатимуть, що до двадцяти двох років є можливість перетинати кордон, наприклад? Ми ж знаємо, що під час повномасштабного вторгнення багато виїхало там хлопців, яким було п'ятнадцять, чотирнадцять років, ну шістнадцять, можливо.
Це теж, це теж зіграє позитивну роль, поза сумнівом. Поза сумнівом, позитивну роль зіграє на повернення тих, хто виїхав, і на те, як вони будуть, в принципі, дивитись на батьківщину. І дуже багато людей, які виїхали, критикують Україну, українську державу. От, я думаю, що це позитивно вплине на діалог між державою і громадянами, які виїхали.
От я вас хотіла, до речі, запитати, чи може це зменшити, наприклад, оцю соціальну напругу серед молодих чоловіків та їх родин, і так само між військовослужбовцями. Дуже цікаво, що думають з цього приводу військовослужбовці, навіть ті, що у нас ж є хлопці, які воюють вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять років.
Я переконаний, що військовослужбовці, які воюють у віці вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять років, це повністю з палаючими серцями і очима патріоти України, які зробили свій, свій вибір, і вони, перебуваючи в такому радикалізованому віці, скажімо, максималістському, вони вже і так знають, що у нас дуже багато громадян трошечки люблять схитрувати і там вибрати місце для себе покраще. І це на них ніяк не вплине, вони від цього не будуть розчаровані або щось таке.
І ще ось таке в мене є запитання. Чи очікуєте ви, що така ініціатива реально полегшить виїзд для молоді? Чи залишаться ось ці всі бюрократичні перепони, так як ви сказали на початку?
Ця ініціатива реально повинна запрацювати таким чином, що молода людина, якій там дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один рік, просто приїжджає за кордон, показує закордонний паспорт. У нас, благо, безвізовий режим там з найближчими державами, які є представниками європейської родини, і просто перетинає кордон без якихось зайвих додатків.
Угу. Я дякую вам за розмову. Ви чули Тараса Боровського, юриста. Мову вели про спрощення перетину державного кордону для молодих українців. Це програма «По суті», а ми підемо на паузу. За п'ять хвилин перервемо, повернемося до обговорень цікавих, цікавих і актуальних тем.
По суті, аналіз найважливіших подій дня, причини, наслідки, можливі сценарії, що стоїть за заголовками новин. Давайте розбиратися по суті.